Приємного перегляду. Всім привіт, з вами я Українчик, і давайте заглянемо в холодильник. Особливо на яйця. Там, не знаю, ми маємо щось бачити. Але я залишу свій прапорець по ходу. Полежать відпочине. І що тут? О, тут цікаво. О, що це за яєчко таке? Яєчко якесь. Це якесь яєчко яке. Що це за яєчко? Ой. Потолок ще сфотографувати. Потолок ще зняти відео, блін. Е, Це яйце якесь у- там українське, то українське. Що це за яйце я знайшов щойно. Взагалі не в курсі. Ну, добре, дякую. Т- Точніше, це ще не кінець відео. Ой. Треба, треба нашу рябу викликати сюди, щоб, <laughs> щоб побачили це яйце і подивилися. Все. Ну добре, дякую за перегляд, любі телеглядачі. До побачення. Ту-ду-ду-ду.